До 31 грудня в Україні продовжено карантин і стосується він COVID-19. Нині, констатують лікарі, хворих побільшало у порівнянні із літом. І мова йде не лише про коронавірус, але й про інші сезонні недуги. Про ситуацію у Хмельницькій громаді говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові». Гостя нашої студії Ірина Кондратюк, головна спеціалістка управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, міська педіатриня. Тож, вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Ірино, якщо керувати статистикою, власне, її зараз оприлюднювати, то ми у вересні маємо вдвічі більшу кількість недужих на хворих, власне, хворих на COVID-19, ніж ми мали у серпні місяці. От тут спрацювала сезонність чи справа не лише у ній? Поділіться, будь ласка.
Ну, скажімо так, ми не будемо говорити тільки про сезонність, хоча так, вірус COVID-19 – це такий самий вірус, як і всі інші, і для них характерна сезонність, тобто зміна температурного режиму, похолодання, відповідні природні умови, які зараз існують, і вологість, і низька температура. Але крім того, я хочу сказати, що для віруса завжди характерна кількість контактів. Тому якщо ми будемо говорити за літній період, незважаючи на те, що це літо в нас було, нестандартним літом, але все одно весна і літо у нас не було навчального процесу. Контакти все-таки були зменшені, незважаючи на велику міграцію, незважаючи на те, що люди контактували і потім роз'їжджалися, їхали в інші місця. І в нас, звісно, статистика трошки страждала щодо констатування факту захворюваності. Але все докупи. Зменшення контактів, інші погодні умови, температурні умови, і ми спостерігали зменшення захворюваності. Наразі вересень – це завжди період, коли в нас починає збільшуватись чисто вірусна захворюваність всіх видів. Тому що ми бачимо, ми маємо що? Ми маємо початок навчального року, ми маємо збільшення дітей в дитячих садочках, ми маємо повернення людей, з різних місць на місце роботи, тобто збільшення контактів. Плюс вересень цього року нас не порадував температурою, вересень не порадував сонечком, підвищена вологість, зниження температури, контакти призвели до того, що у нас зросла загальна вірусна захворюваність, в тому числі і захворюваність на COVID-19.
Попри все, домінують гострі респіраторні вірусні захворювання чи ні?
Ну, скажімо так, наразі майже 50 на 50. Тобто ми маємо і підвищення захворюваності на COVID-19, і підвищення захворюваності на всі види вірусних ГРВІ, як ви їх звикли називати.
Я от пам'ятаю, на певному етапі пандемії COVID-19 вже фахівці йшли до такої думки, що потрібно готуватися, що ковід стане сезонним. Чи це ми маємо нині, чи ні?
Вірус COVID-19 вже набагато більше вивчений, ніж був, до прикладу, в 19-20 році. Так, ми вже можемо десь передбачати можливість піки захворювання, можливість перебігання захворювання. Говорити про сезонність, вже таку, як ми говоримо, до прикладу, про грип, ми ще не будемо. Але говорити про те, що більш спокійно ми відносимось до нього. Чому? Тому що ми його вже трошки вивчили, тому що ми вже знаємо, як з ним боротися, ми знаємо, як проводити саму систему дезінфекції, як проводити запобігання, як відбувається запобігання захворювання, і маємо вже лікарські засоби для лікування. Тобто це привносить деякий спокій в сам процес розвитку вірусного процесу, і, можливо, ще рік-два ми будемо вважати його повністю сезонним захворюванням.
Ну, власне, наскільки спокійна ситуація на Хмельниччині, ми запитали в лікаря-епідеміолога, тож, будь ласка, увага на екран.
Наразі у нас в Хмельницькій області, як і по всій Україні, здебільшого превалює штам Омікрон. І за результатами секвенування, які проводяться в референс-лабораторії, переважає підтип штаму Омікрон БА2, проте вже визначений і підтип БА5, для якого характерна більш агресивність. Тому ми на сьогодні можемо сказати, що захворюваність передається дуже швидко, протікає легше, проте для таких категорій осіб, які мають супутні хронічні захворювання, зокрема як цукровий діабет, захворювання на ковід може спричинити низку ускладнень. Ми реєструємо ріст захворюваності, починаючи вже з липня місяця, незначний. На сьогодні пікових значень ще не досягнуто. Ми очікуємо десь жовтень-листопад місяць, як і загалом початок росту сезонності грипу і респіраторних захворювань. На цьому тижні ми спостерігали незначне зниження рівня захворюваності. Проте хочу зазначити, що кількість активних хворих, які на сьогодні хворіють, залишилась майже на рівні минулого тижня. Близько 4 тисяч осіб в нас на сьогодні активних хворих. Якщо брати в розрізі адміністративних територій, то найбільша кількість, найбільша захворюваність у нас в місті Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільському районі та місті Хмельницькому.
Власне, такою є ситуація. От сказали про те, що в мене є, в принципі, ця цифра, на 5,7% знизилася захворюваність на COVID-19, щоправда, летальність змін не зазнали. Ну, на такому високому фактично рівні перебуває. Здається, за минулий тиждень маємо 19 випадків по області.
По області, так, да.
Так, з чим це можна пов'язати?
Ну, пані Олена зазначила, з чим це можна пов'язати. Тому що в першу чергу нас схильні до захворюваності і до таких важких перебігів це люди, які мають важкі супутні патології. Аналіз повністю летальності ще за минулий місяць у нас не проведений, але наразі за попередніми даними можна говорити, що всі люди, які, на жаль, померли від COVID-19, вони мають важкі супутні захворювання. І це стосується як цукрового діабету, так і важких серцево-судинних захворювань і в тому числі і онкології та онкогематології.
Пані Ірино, на вашу думку, наскільки от зараз теж впливає на розповсюдження вірусу те, що люди не бажають надягати маску? Багато медиків дійсно схильні до того, що це і не вдасться, скажімо так, зробити, фактично примусити людей. Але тим не менше, чи це може вплинути на розповсюдження цієї недуги і як ми можемо цьому запобігти?
І я не можу сказати, що носіння маски – це 100% захист від любої вірусної інфекції, в тому числі COVID-19. Це наразі, незважаючи на те, що постанову Кабінету міністрів 1236 ніхто не відміняв, наразі це, в принципі, особиста справа кожного. До прикладу, якщо взяти, на власний приклад, якщо я відчуваю себе абсолютно здоровою, якщо я не знаходжусь в приміщенні, де є велика кількість людей, де я не можу себе убезпечити від того, щоб стикнутися, до прикладу, з людиною хворою на любу вірусну інфекцію, я б радила все-таки маску носити. Також відповідально відноситись тим, хто має хоч якісь прояви вірусної інфекції. Я розумію, що з незначною нежиттю або таким незначним якимось порушенням стану у нас більшість людей не залишаються вдома, не лікуються, до прикладу, або лікуються так по ходу справи, але все одно працюють. Це вже відповідальне відношення до оточуючих. Я вважаю, що це якраз те переформатування нашого суспільства, відношення не тільки до себе, а до іншого. І мені здається, що цей рік нам має як ніколи показати, що це потрібно робити. Тобто в цьому випадку, відповідаючи за себе і за оточуючих, маючи якісь прояви вірусного захворювання, але маючи необхідність, до прикладу, пересуватися в громадському транспорті або знаходитися в якомусь магазині, супермаркеті, аптеці, я б вважала за потрібне вдягнути маску.
Це буде дійсно таке відповідальне відношення до свого здоров'я і до здоров'я людей, які знаходяться поруч зі мною. Таким чином ми можемо призупинити цей потік передачі вірусної інфекції будь-якої, в тому числі COVID-19. Ну і друге, це те, що ніхто не відміняв взагалі, відповідно, кожного вірусного захворювання і про те, про що ми говоримо з 2019 року. Відстань, дистанція і чисті руки. Це дві речі, які нам допоможуть на 50% запобігти захворюванню як на ковід, так і на іншу вірусну хворобу.
Панують дійсно зараз вірусні хвороби. Знову ж таки, ми зупиняємося на тому, що розпочалася осінь, маємо певну сезонність.
Так.
Якою нині є симптоматика? Тобто, і як зараз сімейний лікар розрізняє, чи кожному пацієнту доводиться робити експрес-тест, аби виявити, чи це ГРВІ, чи це COVID-19?
Ну, загалом практика загальноєвропейська, світова практика говорить про те, що чим більше ми діагностуємо, тим більше ми виявляємо. Чим більше ми виявляємо, тим більше ми запобігаємо. Тобто в будь-якому випадку, якщо є певні прояви вірусної інфекції, які в деяких моментах мало відрізняються, початок захворюваності, що на COVID-19 або на іншу вірусну інфекцію, краще за все, звісно, провести експрес-тест і вже на підставі експрес-тесту розуміти, що далі ми робимо, як ми лікуємось, які обмеження ми отримуємо, ну і всі подальші дії, всі алгоритми вже від того залежать. Наразі наші заклади в достатній кількості забезпечені швидкими тестами, тому, в принципі, зробити це не важко. Це не початок 2020 року, коли ми мали певні проблеми з діагностуванням. І це знов-таки говорить, якщо ми говорили про сезонність, чи буде це сезонність, так, оце один з тих факторів, який вже надає нам більше такого, якби, заспокоєння. Ми можемо діагностувати, ми не переживаємо, ми не чекаємо 3-4 дні, поки отримаємо результат. І вже маючи результат, в нас є лікування. Тобто наразі наші амбулаторні заклади мають певні лікарські засоби, які необхідно отримати особливо людям 60+, людям з такими супутніми захворюваннями в перші 5 діб. Тому оце щонайшвидше діагностування, воно якраз і потрібно для того, щоб ми знайшли тих людей, щоб ми відокремили їх і відразу почали процес лікування. Це дає дуже непогані результати. В такому випадку амбулаторне лікування, кількість хворих на амбулаторному лікуванні різко зростає.
Нині ковід як себе проявляє? За якими симптомами можна, принаймні, лікарю, можливо, поки що без тесту, але запідозрити і потім, звичайно, вже направити на це швидке тестування? Що це є?
Ну, ви знаєте, знов-таки це все залежить від індивідуальних особливостей. Загалом нічого не міняється протягом всього цього часу, коли ми говоримо про COVID-19. Так, можливо, порушення саме сприйняття ароматів, запахів або смаків, воно зараз трошки знизилося, не настільки актуально. Головний біль, висока температура, достатньо такий стан інтоксикації, тобто коли людина себе не зрозуміло, що просто погано почуває. Ну і потім вже може приєднуватись нежить, біль у горлі, підкашлювання, але це все дуже індивідуальні симптоми, дуже багато випадків захворювання на ковід без температури або навпаки з пониженою температурою тіла. Це індивідуальна реакція організму на вірус, який в нього потрапив.
Ми говорили за те, щоб стежити за гігієною рук, за дистанцією, за носінням масок. Наскільки вакцинація, кампанія, яка була проведена вже фактично 2 роки, і вона триває, тому що є далі бустерні дози, впливає на загальну статистику і на картину. Тому що в мене є інформація, що в принципі 37% щеплених на Хмельниччині все ж таки хворіють чи хворіють повторно.
Звісно, ніхто про жодну вакцинацію ніхто ніколи не говорив, що вона на 100% запобігає захворюванню. Вакцинація нас проводиться для того, щоб зменшити саме оці негативні наслідки, важкий перебіг, ускладнення, які можуть виникати не тільки при захворюванні на ковід. Коли ми говоримо про любу вакцинокеровану інфекцію, ми саме запобігаємо важким наслідкам. Тобто ми допомагаємо організму, якби тренуємо організм, і він вже знає, що таке ця інфекція. В ідеальному варіанті він стикається з нею і не хворіє. Але ці ідеальні варіанти мають, якби невеликий відсоток. Решта, стикаючись з інфекцією, вже організм не чекає, поки він проаналізує ситуацію, поки він виробить свою власну імунну відповідь на це захворювання. А це вже, знаєте, як на поличці лежить, ага, згадав і дістав. Тобто скорочується термін, поки вірус може безнаказано перебувати в організмі. І за цей час, поки він перебуває, який зменшується цей час, він робить менше шкоди. От в чому вся дія вакцинації. Тому якщо ви зараз говорите про те, що вірус перебігає набагато легше, достатній відсоток в тому, це саме те, що в нас, до прикладу, в нашій Хмельницькій міській громаді, в нас більше 76% вакциновано. Тобто люди хворіють, так, але переноситься це набагато легше. І коли це ми говоримо про одного вакцинованого захворівшого, це не говорить ні про яку статистику. А коли ми маємо такий великий відсоток вакцинованих, серед яких люди хворіють, як ви кажете, 37%, але хворіють набагато легше, не потрапляють в стаціонар, не мають пневмоній, не потребують подальшого лікування, до прикладу, пневмонії, антибіотикотерапії отримати і так далі. Тобто ми зменшуємо період захворюваності, ми зменшуємо саму важкість перебігу. Ну і, звісно, це в першу чергу економічні питання. Людина не лікується 4 тижні, лікується 5-7 днів, одужує і виходить на роботу. Це ті моменти, в яких ми і добиваємось вакцинацію.
Пані Ірино, від минулого року МОЗ дозволило щеплювати дітей від 12 років. Є свіжі дані, що вже є інформація, що можна щепити дітей від 5 років.
Так, є вже позиція.
Чи підтверджено це, можливо, статистично, що дійсно є необхідність і потреба це робити?
Ну, наразі ковід помолодшав, і ми це бачимо. Якщо перші хвилі ковіду дітей майже не зачіпляли, тобто хворіли в основному особи старшого віку, хворіли люди, які знаходяться, працездатного віку, то вже наступні хвилі ми бачимо, що ковід помолодшав і хворіють діти і середньої школи, і початкових класів, і діти, які ходять у дитячий садочок. Вакцинація від ковід дітей, що від 5 до 11, що від 12 до 18 років, є рекомендованою. Є багато батьків, які вважають за потрібне це зробити і вакцинують. Якщо ми будемо говорити про дітей від 12 років, то так, практика була і, в принципі, з початку цього року, на жаль, наш військовий воєнний час нам трошки збив цю систему, багато дітей увозили, але, тим не менш, дітей вакцинували достатньо активно, і ми маємо приблизно 6-8% дітей певної вікової категорії, які вакциновані. Щодо дітей 5-11 років, також ми бачимо великий, в принципі, зараз відсоток зростання захворюваності саме цих дітей. Наразі вже є наказом Міністерства охорони здоров'я підтверджена позиція Національної технічної експертної групи, яка саме підтвердила, що ми можемо і дозволено вакцинувати в нашій країні таких дітей. Але ми наразі не маємо ще вакцини. Тобто ми чекаємо отримання вакцини, це є рекомендоване щеплення, і в нас вже були запити на це, з цього питання, з цього приводу до управління охорони
Тому варто пояснити, чому вакцини чекаємо, тому що там відповідне дозування інше, так, відрізняється від...
здоров'я. По-перше, ми чекаємо і роз'яснень, ми їх ще не маємо. По-друге, наразі вакцини Комірнаті, якою дозволено вакцинувати дітей, в процесі отримання, тобто десь в процесі логістичного доходження до регіонів і до баз спецмедпостачання. Коли ми вже будемо це мати, будемо мати роз'яснення, ми зможемо з цим працювати.
Наскільки я розумію, що є країни за кордоні, які свого часу ще раніше почали щеплювати дітей від 5 років.
Так.
Це Ізраїль, які, можливо, країни є?
Майже всі, я перечитала спеціально останні, майже всі країни європейські країни вже пішли на те, щоб вакцинувати дітей. Так, в них це теж є рекомендованим щепленням, тобто то не є обов'язковим щепленням, яке входить в календар, але вони практикуються. І достатньо багато країн, Румунія, Чехія, Польща, Франція, по-моєму, я читала, вже запроваджується в себе процес вакцинації дітей молодшого віку.
Пані Ірино, як нині працюють пункти вакцинації? Так, ми звикли до того, що у нас, власне, працював і центр вакцинації, були пункти щеплень, потім вони перебралися до амбулаторії. Якою є ситуація нині, зважаючи на стан справ із тими, хто хворіє, хто бажає щеплюватися, чи їх побільшало, чи буде більшати розголуження, чи вони таки залишаться на базі амбулаторій?
Поки що це залишиться на базі амбулаторій. По-перше, робити штучне скупчення людей десь в якихось інших приміщеннях зараз, я вважаю, що це не дуже раціонально, не дуже розумно. І це говорить і про захворюваність, і про нашу нагальну ситуацію політичну, військову. Тому наразі так будемо працювати так, як працюємо з звичайними плановими вакцинаціями, які відбуваються в кожній амбулаторії. Треба звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар скерує, де і на який час потрібно з'явитися, щоб вакцинуватися від COVID-19. Поки що я так не акцентую на цьому увагу, тому що, знов-таки, те саме, ми чекаємо вакцину. Наразі ми маємо достатньо кількості вакцину Коронавак, яку ми використовуємо для вакцинації першої, другої дози. Тому охочі можуть звернутися. Ну і за бажанням ми можемо вакцинувати вакциною Коронавак людей як бустерною дозою. Якби рекомендації Міністерства охорони здоров'я з цього приводу ми маємо, офіційних даних, якби офіційної документації поки що вона не надійшла, але у разі відсутності і при необхідності вакцинувати ми можемо вакцинувати і вакциною Коронавак. І чекаємо, поки до нас вже дійде до регіону, до області, до обласної бази спецмедпостачання вакцина Комірнаті для проведення всіх інших бустерів і вакцинацій.
І на завершення програми завжди, коли починається осінь, починаються розмови про грип. Хтось каже колись, що ковід свого часу його витіснив, що було менше випадків, що ми чекаємо цього року, тому що, знаю, є вже прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що буде домінувати знову кілька штамів, які, можливо, є рекомендації на місцях, і чи поки що грипу в нас немає.
Ну, поки що грип як таковий в нас не фіксується, поки що бачимо рівень підвищення просто загальної вірусної захворюваності, але не за горами, і ми нічим не відрізняємося від інших всіх країн, незважаючи на ту ситуацію, яку, на жаль, маємо на сьогоднішній день. І за всіми прогнозами ковід і грип 50 на 50 буде правити бал певний для нього період, тобто осінньо-зимовий період, коли і положено. Особливих змін якихось в навантаженості щодо вірусу грипу ми спостерігати не повинні. Тобто ті ж два типи грипу А, ті два типи грипу Б. Профілактика знов-таки нічим не міняється, це повітряно-крапельний шлях передачі, тому те, що ми говоримо, чисті руки, відстань, у разі хоч якихось проявів маска, і не наражати людей на небезпеку, якщо ти хворий, будь вдома.
Ірина Володимирівна, дякуємо вам за рекомендації і за, в принципі, свіжу інформацію, яка стосується Хмельницької громади.
Будь ласка, не хворійте.
Навзаєм.
<laughs>
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Приділяйте увагу важливим темам, не хворійте і наближаємо перемогу разом.